Знову радий зустрітися з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! В посланні до Ефесян в третьому розділі написано: «І пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою». Нам подобається спілкуватися з друзями з плоті і крові, з тими, кого можна бачити лицем до лиця. Як спілкуватися з тим, кого не бачиш? Необхідно сказати, що це не фізична вправа, а духовна, і їй необхідно вчитися. У духовному житті свої правила, вони сильно відрізняються від законів матеріального світу. Коли ми голодні, то їмо, коли втомлюємося, лягаємо спати, коли болить голова, приймаємо ліки. Ми звикли повторювати конкретні дії, щоби вирішувати реальні проблеми. Духовне життя – це теж конкретна реальність, і нам необхідно виробити певні критерії, схожі на ті, якими ми користуємося в матеріальному світі. Не буде духовного розвитку, якщо немає конкретних дій. Зростання у духовному житті вимагає такої ж енергії, яку ми витрачаємо на те, щоби прокинутися, встати, працювати, ходити. Якщо хтось скаже, що його радує звук будильника, я визнаю його обманщиком. Потрібна сила волі, щоби встати і робити те, що треба робити. Я кидаю вам виклик. По-перше, кожен день знаходьте для духовних вправ п'ятнадцять хвилин, не більше і не менше. Наведіть будильник на п'ятнадцять хвилин раніше і відкрийте свою Біблію. Виберіть уривок з однією ідеєю. Наприклад, ви можете взяти Євангеліє від Марка і орієнтуватися по підзаголовкам, які є в більшості Біблії. Але не просто читайте. Візьміть блокнот і ручку і поставте собі наступні запитання. Що говорить цей текст про Ісуса і про Бога Отця? Не те, що ви думаєте, що там написано, а в точності те, про що там говориться. Що текст говорить про дійових осіб? Що він говорить мені особисто? Що я повинен робити?
Останнє запитання найважливіше. Якщо ви зробили все попередньо, але не поставили собі останнього запитання, то все попереднє не буде мати сенсу. Потім моліться, але моліться за останнє запитання, за те, в чому переконалися, читаючи біблійні рядки. Я обіцяю вам, що через кілька тижнів таких щоденних вправ ви побачите, що ваше духовне життя підніметься на нову висоту. І як під час будь-яких фізичних вправ, не знижуйте навантаження, не робіть перерви. Просіть у Бога сили волі, яка необхідна для щоденного спілкування з Ним. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за гарні, добрі і важливі настанови для нашого духовного зростання. Даруй, Господи, бажання нашим телеглядачам досліджувати Твоє святе Слово і духовно постійно зростати. Допоможи, Господи, щоб ми щоденно займалися духовними вправами для нашого духовного зростання в Ісусі Христі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, завдяки щоденному спілкуванню з Богом ви будете духовно зростати. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків із назвою «Нове життя». В цих уроках ви можете більше дізнатися, як разом з Ісусом розпочати нове життя. Якщо ви хочете їх вивчати, повідомте нам про своє бажання. Наші контакти вказано на екрані. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Я ж бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!